Марко Вовчок «Два сини». Чоловік умер, двоє діток мені покинув, два сини. Треба мені заробляти, своїх діток годувати. Не справляюсь сама. Те продала, те продала, усе попродала. Важко нам, убогим, своє добро збувати, що воно в нас кров'ю обкипіло. Збула, клопочуся, бідкаю з ночі до ночі. Ніколи гаразд і діточками втішитись. А діти ростуть, уже й в'ються коло мене і щебечуть мої соловейки. Андрійко був у мене повновидний, ясноокий, веселий був хлопчик, жвавий. Було за день добре мені впечеться своєю пустотою, а ще лучше розважить. І посварюсь, і поцілую його. Він був старшенький. А що вже Василько тихий, сумирний, і в хаті не чуть, і на дворі не видно. Був якийсь задумливий змалку, чи те, що він у таку тяжку годину народився, хутенько після мого чоловіка, чи таку вдачу йому Бог дав. Андрійко село оббіжить, вернеться червоний, сміючись, пустуючи, а цей, гляди, під хатою де-небудь сидітиме, землею пересипається, або зілля всяке вишукує, розкопує щось, хробачка вигребе, або метелика вловить, дивиться, думає. Гукне Андрій, він увесь і здригнеться, а коли то було ляже в садку, та цілісінький день і пролежить нерухомо, мов прислухається до чого. Що це ти задумався, сину? Спитаю. Який це світ великий, нене? Ще хлоп'ям був, приземком, а всі вже зілля знав, і як зветься, де й коли процвітає, і яким цвітом, і коли пташки у вирій відлітають, і коли прилітають з вирію. Усе він теє знав. Це йому так Бог дав, було мені кажуть люди. Нехай те його, це йому так Бог дав. Ото було тими вечорами, довгими осінніми, як вже стомить мене робота, заберу обойку до себе на коліна та почну на добрий розум навчати, як вмію, так і навчаю. Розказую їм і про те, і про друге, толкуюся з ними. Адже мій Андрійко хутко й заскучає. Так він і вариться, очі собі тре й позіхає й зітха. Пустіть вже, маму, проситься.
А скоро пустила, чого не загадає, і гомонить, і пустує, поки сон ізможе. А Василько буде хоч цілісіньку ніч тую довгу зо мною сидіти, мене слухаючи, та мені в очі пильнесенько дивлячись. Поснемо. Вночі прокинешся, не спить мій Василько. Сину, чому не спиш? Так, не хочу. Чого, мамо, ніч темна, не видна? Так Бог дав дитину. Ще темно уночі. Спи, кажу йому, спи. Він і замовкне, тільки довго ще неспокійно ворочається. Було, як місяць у віконечко засвітить, Василько дивиться, очей не зводячи. А я від людей чула, що недобре, як на сонних дітей місяць сипле промінням. То й вкриваю було їх і наказую Василькові: не дивись, Василечку, на місяць, не годиться. Він і зітхне. То вже вряди-годи упаде така нічка, щоб він спочив тихим духом, або зовсім нема йому сну, або ж сни неспокійні сняться. Андрійко не такий, уже зоря знялася, вже й сонечко зійшло, а він міцним сном висипається, розкидався, розгорівся. Як його з вечора трудно упорхати, так і підняти уранці. А прокинувся він, мій пустунчик, і гуком його в хаті, аж сохи движать. Ну бігать, гомоніть, гайнувати, аж усе жужмом. А само таке раде, веселе, миле. Та то вже, хоч жалко не жалко, а треба впинити. І пострахаєш було, і прикрикнеш на нього. Василько меншенький, а навчає старшого брата. Андрійко скорший був, палкий, як іскра. То було тричі на день і більше посвариться з дітьми на вулиці, а то поб'ється за якусь пустоту. Андрійко, каже Василь, а що ти невеселий? Бився, от що. От і бачиш, Андрійку, що за твою пустоту тобі й не минулося, а якби не заводився, то й не смуткував би тепер, і не стидно було б, що тебе побито. А Андрійко йому своє. І так сидіти нудно. І знов юхне з хати, і слід загинув. Тихий Василько був, розсудливий. Хто його й на розум добрий наставляв, Господь його знає. Чи піде було, чи не піде до товариша, вже й вернувся, вже й дома. Не засидиться, не заграється ніде, так і зріс на самоті сам із собою. Неговіркий був, несміливий. У кого вже він вдався такий?
Андрійко то всіх дівчат у селі знає, робить і діло, і щирим серцем робить, а годину урве собі на гуляння на парубоцьке. Сей же, як до чого став, і очей не зведе, і думки ні на що не зверне, уся душа його в роботі. Діти мої діти, пройшла в нас чутка, рекрутчина цього року буде, як я почула, наче мене холодом обняло. Поглянула на своїх парубків, що то за хороші, за молоді, Боже мій добрий. Одного ранку, бодай такого ніхто не оглядав, сказано мені, що на черзі Андрійко у рекрути. Збираю останнє, споряджаю його, яково то дитину свою на лихо, на біду виряджати. Хто того не знає, нехай же мене спитає, а він то на моїх очах уже й прив'яв. Де той погляд молодецький, де той усміх веселий? Чи мені ж те оповідати, що не одна я ненька стара хлопцеві серденько слізьми вялила? Плакали і молоді очі за ним, за його гарною вродою. Любо він пісні виспівував, було ясними зорями, голос його по всьому селу розлягається. Отже і виспівав собі дівчину любу та гарну. Літньої пори, тихими та теплими ночами лежу було довго без сну. Думаю, загорюю і чую було розмову їх тиху та любу. Сподівалася я невісточки, як ластівочки собі на втіху. Пішла моя сподіванка слідом за рекрутами. Казано в середу брати бранців по обіду. Сиджу я та дожидаю тої години, коли вбігає мій Василько задиханий, блідий, а за ним два чоловіки в хату. Пані матко, спорядіть обох, пан звелів і Василя брати. Я віри не йму їм, не буде цього. Таки на їх кажу. Ну, адже ж пан і сам людина. Ні, мамо, промовив Василь, так воно дійсно й є, як вони тобі сказали. І всі мене умовляють, а в мене серце наче завмерло, і чую, що говорять, і бачу їх, а до серця ніщо мені не доходить.
Виїжджали три тройки. Усе новобранці. За ними рід іде, проводжає. Сіла й я між своїми синами, їду. Шлях мехтить. Гаї та поля на очі набігають. І так мені сталося, наче я дитина мала, не розумію нічого, не знаю, не пам'ятаю, тільки як гляну на дітей, то страшне стане. Приїхали до приєму, повели їх, а ми стоїмо, ждемо. Мене мов сон хилить, та будять мене хто плачем, хто риданням. Перших вивели моїх. Господи, Боже мій, ти ж у нас великий, ти ж милостивий. Лучше б я у землю поховала їх обох. Привели мене у темну якусь хатину, землянка чи льох, чи що воно таке, не скажу. Якийсь москаль сидить, головач розкошланий, під щетиною увесь, як їжак. Се буде їх старший дядько. Кланяюсь, прошу, не оставте ласкою вашою добродію і моїх синів. Даю йому, що змоглася, грошенят, а то полотна і на діток дещо. Не журись, старушка, прохрипів, трошки ваші синки проскучать, без того не можна в світі, а там злюбиться. Молодці будуть, от які я, приміром кажучи. Поглянула я на нього спильно, нервовий, обдутий якийсь він, очі в нього якось померхли. Боже ж мій, а мої сини, мої голуби сизі, що у них душа тепереньки свята й погляд ясний, і любі обличчя квіткою процвітають. Попрощалися, провели мене діти за місто. От іще й досі, як вибереться літо на день гарячий, душний, то й згадаю собі те прощання наше. От ідемо містом. Позачинювані будинки, запиняні вікна скрізь. За містом соснина темна далека заступила шлях пісковатий. Суне перед очима по піску рипливий віз. На небі сонце пекуче. Зісталася я сама самісінька, недугуючи, ні сну мені, ні відпочинку. Роблю через силу, нічого не знаю, не чую. Минає рік, минає другий і п'ятий.
Обняла мене, мов хмара чорна, тільки світяться мені, як дві зіроньки темної ночі, то дітоньки мої. По різдві сиджу я одного вечора, так уже пізно лягови. Пряду. На дворі завирюха, аж у вікна б'є, і світло михтить. Коли стук-стук, відчиняю. Василь, Василечку, синочку мій, а Андрійко де? Немає вже, мамо, Андрія. Ляг Андрій, мамо, та й не встане вже. А я наче знала. Я його щодня в Бога щоночі оплакувала. А жити б такому та жити, на виріст і на силу, і на личко у батька вдавсь. Отже, за батьком і на той світ погнавсь. Зостаріли ви, ненько, як вам тут жилося, нужди прийняли. А так мені жилося, устаю плачу і лягаю плачу. Так мені жилося. Я, мамо, до вас умирати прийшов. Придивляюся до нього, лишенько моє, воно й молоде, та вже надломлене. Синочку мій, бодай я не діждала того слова чути. Отже, то щира правда була, що він сказав: тане й тане мій Василько, як свічка, полежав, похирів, та й навесні приставився. Де йому жити було, воно й росло так, аби слава, а ті виправки та походи силу йому усю вибрали. Не на те народився моя мати, щоб мені людей на війні тратити було, каже, не для таких, як я, війна, і бойовик з мене не жвавий. Я уже в тяжкому недузі лежав, то все було дума та й дума собі. О Боже, Боже, заговорить, який у тебе світ красний, а я й не наживсь у світі, а я й не навчився, а я й не знаю нічого. І в останню годину промовив: не жив я, мамо, на світі, тільки збирався жити. Молоде, то як косою скосило, а я зісталася.
Тільки мені й потіхи, що коли присняться мої дітки, та все сняться вони маленькими, а парубками ніколи не присняться. І як живі вони стоять перед душею моєю, Андрійко веселий, кучерявий, ніби по хаті бігає та гомонить, а в хаті ясно-ясно. Василько над квітками та зіллям сидить, задумався. Прокинуся. Пусто, робота дожидає. Треба жити, треба діло робити, треба терпіти горенько. Живу, дивлюся, як хата валиться. Чую, що й сама я пилом припадаю, якось туманію, наче жива у землю входжу.